Як підготувати ґрунт для посіву пшениці? Щоб пшениця дала високий урожай, ґрунт потрібно підготувати грамотно і вчасно. Цей процес складається з кількох важливих етапів. Перший – вибір поля і попередника. Пшениця любить родючі і добре дреновані ґрунти, наприклад, чорноземи або суглинки. Найкращі попередники – бобові, ріпак або багаторічні трави. Не сійте пшеницю після злакових, інакше зросте ризик хвороб і шкідників. Другий – основний обробіток ґрунту. Після збирання попередника проводимо глибоку оранку на двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Це покращує аерацію і водопроникність. Також важливо виконати лущення стерні для подрібнення рослинних залишків і боротьби з бур'янами. Третій – передпосівна підготовка. Культивація на глибину десять-дванадцять сантиметрів допомагає зберегти вологу і створює добрий посівний шар. Після цього – боронування. Воно вирівнює поверхню і покращує контакт насіння з ґрунтом. Перед посівом також вносять добрива. Четвертий – добрива. Фосфор і калій вносять восени під оранку, азот – навесні, по мерзлоталому ґрунту або для підживлення. Рекомендовані норми: азот – від вісімдесяти до ста двадцяти кілограмів на гектар, фосфор і калій – по сорок-шістдесят. У рядки можна внести стартове добриво, наприклад, нітроамофоску шістдесят-вісімдесят кілограмів на гектар. Для листкового підживлення використовуйте мікродобрива ел еф зернові, ел еф бор або гумат-лист. П'ятий – боротьба з бур'янами і шкідниками. До посіву застосовуйте гербіциди суцільної дії – Отаман, Тотал або Геліос. Після сходів – Пристар, Дисулам, Гренадер Максі. При наявності шкідників внесіть інсектициди Канонір Ультра або Тріолан. Шостий – посів. Сіяти пшеницю краще з середини вересня до середини жовтня. Ґрунт має бути вологим. Оптимальна глибина – чотири-шість сантиметрів. Норма висіву – від трьох з половиною до п'яти мільйонів насінин на гектар. Для ярої пшениці трохи більше – до п'яти з половиною мільйонів. За пізнього посіву норму висіву можна збільшити на десять відсотків. Підсумок. Правильна підготовка ґрунту – це основа гарного врожаю. Дотримуйтесь черговості. Обробіток, добрива, захист і точний посів. І ваша пшениця покаже максимум свого потенціалу.